Доброго дня, дітки! Сьогодні до нас прийшов дуже дивний лист. Погляньте, від кого він? Ви здогадалися? Так, дітки, прийшов лист від смішариків. Якщо вам цікаво, давайте відкриємо і почитаємо, що ж там написано. Нещодавно в країні смішариків пронісся дуже сильний вітер. Він за собою поніс деяких героїв. Ой-ой-ой, сталася біда. Допоможіть, дітки, повернутися їм додому. Щоб зупинити силу вітру, треба виконати завдання. Допоможемо, дітки? Адже друзів треба виручати, правда ж? А скажіть мені, малята, хто з вас дивився мультик «Смішарики»? Чи пам'ятаєте, як звали героїв мультфільму? То що ж, дітки, я думаю, що нам обов'язково потрібно допомогти героям смішарикам і виконати, сподіваюся, дуже цікаві завдання. Тож, давайте допоможемо. Погляньте, хто живе в цьому будиночку? Так, тут живе Нюша, красуня і модниця. Її сильний вітер відніс дуже-дуже далеко. Але давайте поглянемо ближче, що сталося біля її будиночка. У Нюші на подвір'ї з'явилися незвичайні фігури. Дітки, а ось кілька фігур і до нас завітало. Погляньте, що це, дітки, за фігура? Так, правильно, дітки, це круг. А якого він кольору? Правильно, жовтого. А чи є у нього кути? Ні, немає. Давайте з пальчиком обведемо круг. Він круглий і кутів, що, немає. Так, ой, а погляньте, що ж це за фігурка ще до нас завітала? Впізнаєте? Це трикутник. Якого він кольору, діти? Правильно, синього. У трикутника, дітки, є кути. Давайте їх пальчиком покажемо. Також давайте трикутник обведемо пальчиком. Ось так. Ой, а погляньте, що це за фігура, дітки. Здогадались? Так це ж квадрат. Якого він кольору? Так, дітки, зеленого. А в квадрата є кути? Звичайно, є. Давайте покажемо їх пальчиком. Ось вони, кути у квадрата. Давайте також обведемо наш квадрат ось так пальчиком.
Так, молодці, пригадали фігури. Давайте разом пограємо в гру і знайдемо фігури, які ми вже знаємо. Знайдіть на картинці фігури круглої форми. А тепер знайдіть квадрат. Знайдіть на картинці трикутник. Давайте перевіримо, чи справились ви із завданням. Молодці! А погляньте на цей будиночок. Ви здогадалися, хто тут живе? Так, тут живе лосяш, розумний вчений. Його також віднесло сильним вітром, а натомість до будиночка прилетіли якісь незнайомі фігури. Погляньте на них уважно. Дітки, а давайте ми разом познайомимося з цими фігурами. Ось погляньте, дітки, ця фігура називається куля. У неї, дітки, немає кутів. І ми можемо її покотити по столі або по підлозі. Погляньте, як вона крутиться. Ось так. Дітки, а скажіть, будь ласка, а на яку плоску фігуру схожа куля? Правильно, дітки, на круг. Дітки, круг ми, пам'ятаєте, як обводили? Ось так, пальчиком. А кулю ми можемо легко обвести долонькою, тому що в неї немає кутів. Ось так. Спробуйте. Діти, а ця фігура називається куб. Якого кольору куб? Так, правильно, жовтого. А скажіть, на яку плоску фігуру схожий куб? Так, дітки, на квадрат. Ось погляньте. У куба є кути. І кожна сторона це, дітки, квадрат. Квадрат ми з вами обводили пальчиком. А куб, так як і кулю, ми будемо обводити долонькою. Ось так. Дітки, тож скажіть мені, будь ласка, сторони куба на яку фігуру схожі? Так, дітки, на квадрат. Тож давайте ми з вами назвемо куля і куб, дітки, це об'ємні фігури. Повторіть. Об'ємні фігури куля і куб.
А хто живе в цьому будиночку? Так, звісно, це ж Копатич. Ви пам'ятаєте, хто він? Це садівник та городник. Погляньте, Копатича тут немає, але сьогодні на його подвір'ї безлад. Вітром занесло дуже багато різних предметів. Тож давайте поглянемо ближче і виконаємо наступне завдання. На подвір'ї Копатича справжній безлад. Скільки різних предметів занесло вітром? Так, багато. Давайте їх посортуємо і повернемо нашого героя. Спочатку знайдемо предмети, що схожі на кулю. А тепер знайдемо предмети, схожі на куб. Тож давайте перевіримо. На куб схожі такі предмети. Комод, пральна машина, кубики, коробка від подарунка. На кулю схожі ось такі предмети. Це м'яч, яблуко, кавун та гарбуз. Молодці! Справилися із завданням.
Дітки, ви сьогодні молодці, і наші герої кажуть вам велике дякую за вашу допомогу. Скажіть мені, будь ласка, а вам сподобалось виконувати завдання і допомагати смішарикам? Дітки, ну, а нам з вами пора прощатися. До нових зустрічей! Бувайте!